І будь-якій людині, яка живе в дусі супротиву, треба знати, що це дух сатани, його природа. Через нього в життя приходить пекло. Бог каже таким людям: ви від вашого батька, диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Таким людям відкривається портал у смерть та пекло. А є ті, які служать Христу, є учнями Ісуса. Вони перебувають щодня у вченні апостолів, у спілкуванні, переломленні духовного хліба та молитвах. Це діти Божі, і своїм дітям Бог дає ключі Царства Небесного. Оберіть смирення замість спротиву, підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Адже Отець Небесний послав свого Сина, щоб відкрити людям інший портал, шлях до раю і життя вічне. Нам тільки лишається зробити вибір.